Привіт, мої дорогі! У мене сьогодні такі наполеоновські плани на рахунок вечері <laughs> на три дня, ну, так як я люблю. Але дечого не вистачало, то пішла в Ашан, докупила, зараз розпакуємося. Ну і так як завжди, помимо того, що мені треба було, я ще знайшла собі те, що не планувала. Ну, це от. Дім, сад, огород. Бо взагалі я йшла за розмарином, взяла таку пачечку невелику, а потім пішла далі і дивлюся, а вони вже виставили рослинки в горщиках. Ну, то я вирішила взяти розмарин такий от довгоіграючий. Отакі самі рослинки у мене були минулого літа. Ну, більше, здається, п'ять різних, ще орегано, базилік, ще якась дурня. І вони стояли на балконі, все було добре. Але десь на початку липня на них напала якась скажена мушка, така от дрібненька, біленька, всю сожрала. Я з нею пробувала боротися, але вона мене перемогла. Ну, попробую цього року, може щось з того вийде. Я почала я із розмарина, із м'яти. Бо тут дуже зручно, так от воно на балконі стоїть, коли тобі треба, от, свіжу спецію собі взяв. Ну і е, дизайн дуже гарний цих от рослинок. То Київ робить. Ну, Київ, ви, ви просто молодці. Дуже стильно. Ну, той папірчик, звичайно, знімається, але все рівно. От, і тут написано, для чого її використовувати, якісь рецепти, о, інструкція до м'яса, до випічки, до чогось такого. І от така сама м'ята з інструкцією, але у мене на неї інші плани. Вони навіть не написали те, що я хочу зробити. Не додумалися, а я додумалася. Так, потім то піде на балкон. Я думаю, що через пару днів якось треба буде ж там окультурити територію. Багет. Якісь чеки. Так, ну, це на сьогодні. Такі от томати чері. На, камера їх передає якимись конськими, а насправді вони дуже-дуже дрібні. Я давно таких не бачила. Так, і оце на сьогодні одна пачка томатної, то не паста, то пюре, воно таке досить густе. І до нього вже м'ясо виріб. От її подружка у мене є в холодильнику, ну то таке, то мало, то, то, то тільки кухню засрати. Того я купила ще один кусочок, що ну, вже як варити, то варити. Так, далі. Ну, далі не із запланованого. Ну, я давно на ту сальсу дивилася, хотіла її попробувати. Така от вона із авокадо і перцем. Ну, я думаю, що не дуже гостра, хоча мексиканська.
Ну, давно за мною та ідея ходить, то взяла ту сальсу і ще до неї зразу вже знайшла е, таку тортілью. І чого я її взяла? Тому що вона із е, е, пшениці, да? О, бле. Бо завжди ті тортілі найчастіше роблять з кукурудзяної муки, вони мені не дуже подобаються. А оця от така, як треба. Так що от, я, ну, то ясно, що не на сьогодні, тому що багато до того всього в мене нема, але так от збираю по чуть-чуть. От, і ще до цього такий от кебаб. Бо якесь м'яско треба. Я такого ще ніколи не купувала з того свого любимого Скотт Сміта, да, теж Київ. І Києву краще. То воно до того буде доєднуватися. Так, далі. Далі тісто. Тісто філо. От теж в мене є ідея, не на сьогодні, на потім. Купила його. Купила, потім вже зайшла в сільпо подивитися, чи то, що треба. Бо в Ашані такого нема, а в сільпо вже продають готовий виріб. От зроблений, його тільки там треба в духовці, ну, чи розігріти, чи, ну, довести там до кондиції. Але я коли купувала то філо, то ще думала, от таке тісто чи не таке, не таке. Так, від Укрпромпостач сервелат. Ну, я вам вже його показувала. Ну, взагалі, я вже вам хвалила ту фірму. Безподобні ковбаси. Завжди від них беремо е, таку ту, е, сиров'ялену італійську. І мені їхній сервелат дуже сподобався. Великого не було пакування, але от вони роблять в таких, ну, таких мікродозах, якраз нормально. Безподобно смачно, і от дякуючи їм, я накінець зрозуміла, що таке сервелат. А то, е, ну, бачила там в Канєвського, да, особливо, він показує ті ретро-включення, що був фінський сервелат. Я, я в очі не бачила, що то, ніколи. От накінець познайомилася, як він виглядає. Так, ще один чесничок, такий молоденький, то на сьогодні, то до томатів. І, да, ну то ще покупка века. Значить так. Страчителло. Термін напряжний. Сьогодні що? Друге. Да, сьогодні друге, значить йому ще жити два дня. Того е, хочу його е, використати, напевно, сьогодні. <laughs> Щоб не було, ну, <laughs> чогось дуже веселого. Ніколи його не купувала, він досить дорогий, він десь за сто гривень, десь сто п'ятдесят навіть. Ну, але позаяк, самі бачите його ситуацію, він був по двадцять. Думаю, дай попробую. Бо зараз він настав дуже модний, його досить часто додають в піцу, цей сир.
Правда, я не знаю, як його зробити, з чим його. Я вже подумаю. Але сьогодні хочу його відкрити, ну, продегустуємо. Дивимося, що то. Що то за чудо. Так, і все. І тут все, і ще залишився тільки оцей от пакет із картоплею. То на сьогодні. Е, як вона називається? Е, ну, в сільпо якось по-інакшому біля мене в продуктових таких е, е, приватних магазинчиках е, бананова якось. Вона дуже смачна, огромна, десь більше, ніж моя долоня, і довга. Але я зараз спеціально перерила всі ящики і вибрала таку от маленьку. Мені якраз таку от дрібну треба. Її ніхто не бере, тому що велику легше чистити, щоб варити, да? А я от якраз і пообирала таке от нещастя. І е, зараз, да, треба з неї почати. Е, почну я з картопельки, тому що мені її треба спочатку відварити. Ну, там, скажімо, як, е, на дві треті готовності. Поки вона буде варитися, якусь зразу знайду кастрюлю. Кастрюлі в кастрюлях. Ні, то мале. Я люблю великому варити. От в цій. Так, позапихаю назад. Гримить так. Так, ну що, зараз вже поставлю ту картоплю, бо то ж треба її десь, ну, хоча б хвилин двадцять, напевно, ну п'ятнадцять, ладно, варитися. І тоді почнемо готувати вечерю. Так, ну що тут з тою картоплею, а? О, вже би мало закипіти. Але я трошечки зменшу нагрів, а то буде дурна тут ляпати по сторонам. Тепер по рецепту. Ідей в мене не було. <laughs> Але в мене є інтернет, я непогано знаю французьку мову. Тому пробіглася по їхніх кулінарних сайтах і зрозуміла, що в нас буде на вечерю. Я взагалі дуже люблю французькі рецепти, тому що вони прості, швидкі і неймовірно смачні. Але читаю тільки в оригіналі. Тому що якщо брати з других, ну, там, десятих рук, ну то точно змінять складники, внесуть якусь свою шалену ідею, і вийде чорті що. І ви просто розчаруєтеся в високій французькій кулінарії. Тому бажано читати перше джерело із Google-перекладачем. Так, що мені треба? Отакий от кусочок свинини. У нас він називається вирізка. Я не знаю, як у вас, але то не та частина, яка йде на відбивні, інакше. Взагалі нема жиру, і оце м'ясо справді найкраще для жарення і тушення. Воно виходить дуже-дуже м'ягеньке, просто розсипається. Це не буде жвачка. І у французів оця частина називається філе міньйон. Якщо от, один міньйон в мене був, ще одного я докупила. І зараз треба повністю позабирати оці всі плівки, оту всю гадость. Все повирізати.
Потім, ну да, помити, висушити і нарізати кружочками товщиною десь з мізинець. Ну, а потім будемо робити далі, взагалі не відходячи від рецепту, від оригіналу. Поки я з тими міньйонами туди-сюди розбиралася, вже зварилася картопля. Так от, на дві треті готовності. На нею потім займемося. Зараз по м'ясу. Порізала я його так, як треба. Так досить багато вийшло. І ще по рецепту кожний кусочок, навіть не знаю, як то сказати, розпластала ножем. Ну так от берете кусочок м'яса, на нього ніж і рукою притиснути. Відбивати не можна. Якщо будете фігачити отою штукою для відбивних, <laughs> ну то м'ясо просто розтраскається по всій поверхні. Так, а зараз на вершковому маслі, обов'язково на маслі, не на олії. Да, то буде зовсім інший смак, набагато кращий. Скільки в мене тут? Ну, грам п'ятдесят. Я з двох сторін піджарю оті кусочки м'яса. І при тому без солі і без спецій, ну взагалі без нічого. <laughs> То було А С М Р. Звуки високої французької кухні. Буду перевертати. Ну, звичайно, краще б обжарити до такої гарної кірочки. Але якщо не хочеться, то е, можна обійтися. Тут не треба доводити це м'яско до готовності. Отак от трошечки обжарили, і все, і до побачення. Ой, які міньйони вийшли, а? Правда, так зменшилися в розмірах. Ну нічого. Так, а от тепер на ото масло, в якому вони жарилися, ну ж нормально, ну не підгоріли, ну таке, як після відбивних, да? Чим чернее, тим лучше. Воно годне. Я докину ще трошки масла. Та ж свиня не жирна. О! І тепер сюди піде е, цибулька і чесник. <laughs> Ні, ні, ніфіга не піде. <laughs> Я одною рукою то не зроблю. Ну, але зміст ви зрозуміли. От порізала я ту цибульку так дуже-дуже дрібно. Ну, я б більше взяла, але в мене не було. Ну і чесник. Ну, як для чесника, то не дуже дрібно. Тут ціла головка. Я таке люблю. То буде добре, і воно ж і дасть густину соусу. Так що от, спочатку піде цибуля і там трошечки пізніше чесник, ну, <laughs> щоб не згорів падлюка. Ну, от так якось має бути. До прожарки медіум, до золотистого. Основне, оце от не спалити. А тепер, ну тут да, тут ми відходимо від класичного рецепту, тому що французи додають е, свіжі е, томати. У мене нема, зато в мене є така от густа паста.
Бо вони додають томати і, ну, то все виварюють, в принципі, таку саму пасту роблять. У мене є готове. Але того мені замало, і того я ще купила от таку от пачечку, воно трошки рідше. І дасть мені якраз таку консистенцію, як треба. Так. Зараз. Зараз по спеціям. Що вони кажуть? Додати бульйонний кубик. У мене тільки курячий, а свинячого нема. Нічого, піде курятина. <laughs> Чекайте, я тут зубами роблю. А ви думали, чим? Ногами? Так, бульйон пішов. І е, що ще по спеціям? Як на мене, дуже не характерно для французької кухні. Тут, можна сказати, моноспеція. Ну, вона не моно, їх там багато, але вони хочуть тільки от букет гарні. У мене випадково він є. От, от такий. Вже залишки, але ще щось є. Вот. Написано, що руками тут замотували. Ну ж таке букет гарні. Тут суміш різних травичок. Ну, у мене, походу, тут, по-моєму, тільки тим'ян і лавровий листок. Взагалі, їх, здається, має бути п'ять у класичному букеті гарні. Може, мене намахали, не знаю. Вот, значить, той віник туди. І все, і більше нічого. Але мені здалося, що досить скучно, і тому я ще додам орегано. <laughs> Я думаю, так буде краще. Ну, може, не просто забула написати. Я думаю, що орегано тут прекрасно. Ну і в контексті, що мій букет гарні якийсь дуже такий сумний. Щось там небагато тих травичок. Так, все, ставимо на вогонь. І е, цей, да, посолити, посолити і, не знаю, ну, довести до якогось кипіння і зашурувати туди тих міньйонів. Так, той віник закопаю, щоб з нього хоч якась польза була. Не, другий раз А С М Р не пройде, не чути. Але дуже інтенсивно і гарно булькає моє м'яско. Так, тепер саме час зайнятися гарніром. Ну, у французів був інший гарнір, паста, я назву не виговорюю, тар'єтелі якісь, <laughs> щось таке, я думаю, ви зрозуміли. У мене буде картопля. А знаєте, що вам ще хочу показати? Такий прикол, такий ніколи не бачила. Я купила папір в Ашані, а він зразу із такою штукою, я не знаю, чи видно, але вона гостра. Ой, як шкребе. Да, тут можна манікюр робити. І так от витягуєш його, і не ножницями, а зразу відриваєш. Так легко, от таке от виходить. Це дуже зручно. Так, так що я відійшла від рецепту, я хочу запечену картопельку, тому її не доварювала. От я її розклала, вона ще гаряча. І зараз так, якийсь треба знайти стакан.
І зараз я отаку зроблю. Я в людей підгляділа, не я придумала. О. Ой, так просто. О, хрясь. Хрясь. Увлекательне заняття. Все, і тебе. Зробила. Тепер, що я придумала е, по спеціям. Але спочатку я тут залью олійкою, бо думаю, якщо будуть спеції, <clears throat> потім олія їх може змити. Ну, таку багато. Я ж, по-моєму, трохи перестаралася. Ну нічого, зато не буде суха. Так, ще би не забути посолити. Ну, я думаю, з води вона не досить набрала солі. Так, сіль є. І е, спеції. Спочатку я думала додати отакі. Купила я їх давніше від приправки, якась грецька для картоплі і італійська. Ну, в принципі, вони мені сподобалися. Але так, відносно. Я тут же ж не тільки чесник і пармезан, як написано. Я зараз, чекайте, пробую то відкрити, я вам покажу, яке воно. Ну, там багато всього висиплю. Ну, отак воно виглядає. Ну, трохи воно задрібне, як на мене. І там, ну, там дуже багато складників і гострий перець. І тут воно мені, напевно, не підійде. Ну, непогане, особливо дизайн. Дизайн просто супер. Такі нарядні ті пачечки, взагалі-то я на то і повелася. І тому не хочу їх, а хочу по-своєму. Звичайно, піде чесник, багато, так от. Е, паприка солодка, теж так, як я люблю. Побольше, <laughs> пожирнее, погуще. На мене з спеціями завжди перебор. І туди же піде то саме орегано. В міньйонах орегано, в картоплі орегано. І якраз все буде добре. Вот так от. І зараз е, ту картоплю в духовку, певно, я ту конвекцію включу. І так її запечу. Ну, але тут ще не все по м'ясу. Ще має бути один секретний інгредієнт. От коли м'яско вже готове, отак от за дві-три хвилини до виключення, чекайте, я, напевно, той віник витягну, <laughs> я потім забуду, комусь попадеться тут сюрприз. Так, от за дві-три хвилинки додаємо зелені оливки. Ну, я всі не буду додавати, мені ще треба для іншого.
От так їх перемішати. І бажано такі зелені, тому що чорні мають інакший смак. Може, і з чорними буде добре, але в рецепті сказали зелені, значить зелені. От я так все, все зараз переколотаю. І ще хай до п'яти хвилин воно собі потушиться, все подружиться і, е, ну да, і, і міньйони готові. Дорогі мої, зараз буде дегустасьйон. Ну, вже трошки розхватали ту картопельку і м'яско. Блядь, що то? Ну, прилипло. Курва. Я ідіотка поставила на гаряче, то ж пластик, я забула. М'ясо хотіла показати. Ай, бля. Вона та пластмаса, як зараз в'їсться в поверхню, то ж буде срака. Ще любимий контейнер спалила. Так їх давно хотіла, дороге, як зараза, купила. Так, мої дорогі, дегустаціону не буде. У мене не то настроєння. Так от, сиром притрушу. Повірте мені, дуже-дуже смачно. Не маю бажання я пробувати. Я не знаю, що з плитою робити. Читала, що якщо на таку от плиту попаде цукор, і він в'їсться в скло, все, до свидання, і плиті, і всьому. Тут навіть не цукор, тут пластмаса. Дивіться. Подлюка. Да. Ну, зато вечеряє. Так, давайте я зараз закругляюся. Я попробую якось то відшкребти. Може, поможе. Да, блюдо прекрасне. Повірте на слово. Всі вже їли, кажуть, смачне.